Книга Еклезіаста, розділ четвертий. Я придивився і побачив всяке пригноблення, яке діється під сонцем. Я бачив сльози пригнічених долею, яких немає кому потішити, бо в руках їхніх гнобителів сила, і серед них немає того, хто міг би потішити. Я навіть позаздрив померлим, котрі давно померли, вважаючи, що вони щасливіші від тих, котрі ще живуть. Проте щасливіші за тих та інших ті люди, котрі взагалі не з'явилися в цьому світі і не бачили тих злочинів, які творяться під сонцем. Адже я зауважив, що всі труди і весь успіх у справах викликає лише заздрощі однієї людини по відношенню до іншої. Тому й це також марнота й гонитва за вітром. Нерозумний сидить, склавши свої руки, і пожирає власне тіло. Тому краще мати повну жменю зі спокоєм, ніж дві пригорщі, сповнені тяжкої праці і гонитви за вітром. А ще я придивився до такого безглуздя під сонцем. Людина одинока, і немає в неї нікого більше, ні сина, ні брата. Проте не видно також кінця всім її зусиллям, а її очі не можуть насититись багатством, і вона не запитає себе: для кого ж я працюю, відмовляючи самій собі в задоволеннях? Тож справді, хіба це не безглуздя та непотрібна справа? Двом усе таки краще, ніж одному, адже в них є добра винагорода в своїх трудах. І якби хтось з них впав, то інший підніме свого товариша. Але горе самотньому, коли він упаде, і не буде іншого, котрий його підняв би. Так само, коли двоє разом лежать, то їм тепло, а одному як зігрітися? І якщо би хтось напав на одного, то удвох вони зможуть протистояти йому. Навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься. Бідний, але розумний юнак кращий за старого і нерозважливого царя, який вже не сприймає порад і застережень. Адже навіть вийшовши з в'язниці, цей юнак може стати царем. Дарма, що коли той цар владарював, юнак у його царстві народився убогим. Я бачив пізніше тих громадян, які жили в той час під сонцем, і були на боці того юнака, котрий замість попереднього царя зайняв його місце.
Не було краю безлічі народу тих, що перед ним зібрались, аби його привітати, хоч їхні нащадки навряд чи будуть йому раді. Отже, і це марнота та гонитва за вітром. Вважай на свої кроки, коли йдеш до Божого храму, і будь готовий, прийшовши, слухати, тому що це значно краще, ніж пожертви нерозумних, котрі нічого кращого не знають, як тільки чинити зло, але пожертвуванням виправдатись.